Народ, привіт! Маємо в продажу Volkswagen Тігуан дві тисячі дванадцятого року з пробігом сто тридцять дві тисячі, з мотором два нуль бензин на повному приводі і з класною комплектацією. Маємо всередині шкіряний салон, клімат-контроль, повний привід по Motion, камеру заднього руху. Звичайно, є Bluetooth, радіо, мультикермо шкіряне. Вот така безкінечна кількість лотків на даху. Повний електросклопакет. Доглянутий задній ряд. Тут дуже багато місця. І величезний багажник. Доглянуте косметично і технічно авто. Замінена комплект Г Р М, масла, фільтра, в тому числі в редукторі, в моторі, в коробці. За автомобілем слідкують. Якщо зацікавила така пропозиція і хочете придбати його або в лізинг, або за готівку, приїжджайте до нас, Хапай Авто, місто Вінниця. До зустрічі!